Чи відомо вам, як виконуючий обов'язки міського голови, чому стільки міліціонерів забороняли громаді встановити прапор Європи, Євросоюзу?
О! Ні, я, я, я ж міліцію не керую. А хто? Я, я просив би. Я, я єдине можу сказати, що це, що зараз відбувається, взагалі я не знаю, чи це ініціатива, тому що всі події, які, е, значить, підняття прапора, опускання прапора, значить, е, всі ці моменти, вони повинні узгоджуватися в нормальний спосіб. Зараз все, що відбувається, це ненормально. Любов Володимировна дала вчора заявку.
А те, що там відбувалося в час ночі у Києві, це нормально, Віктор Федорович? То нормально.
Ну при чому тут? Та подожди. Ми говоримо за зараз сьогоднішній.
Я отут, оце нормально, ось стоїть оце тридцять чоловік, дармоїдів.
Подожди. Тому я вважаю, Любов Володимирівна, що це ви, ну я не знаю, хто організував, ну це ж неправильно. Значить, вчора ми нормально з вами поговорили. Ми вирішили сьогодні це питання відняти. Та я до неї не маю ніякого відношення. При чому тут Беркут?
А хто має?
Міліція, міліцейський начальник.
Віктор Федорович, ми вас просимо, дивіться всі.
Для чого ми зараз, для чого ми зараз робимо?
Погоджено рішення про підняття прапора Європи, виконавчий комітет, всі служби. Погоджено з Віктором Федоровичем, який голосував за відставку Азарова.
Люб... Любов Володимирівна, ну, ну це ж неправда, Любов Володимирівна. Любов Володимирівна, це ж проект рішення.
Сьогодні зривається засідання виконкому, і тому ми не було лише чотири члена виконкому, решта не було.
Любов Володимирівна, ким зривається? Скажіть, кого немає. Правильно. Керівник виконкому і заступники на місці були, а і в БЮТу там не було обоє членів виконкому.
І тому ми всі фракції підписали, депутати всіх фракцій, крім партії регіонів, підписали лист про підняття прапору.
Любов, Любов, я вибачаюсь. Ну, ні, не піартись, треба з людьми чесно говорити, Любов Володимирівна.
Звідки цей? Ви за Європу чи за...
При чому тут Європа? Ми говоримо, що з міліцією.
Україна – це Європа! Україна – це Європа!
Ну, Любов, покричіть, покричіть. У вас, у вас спочатку інше.
Україна – це Європа!
Питань немає. А хіба я проти?
Україна – це Європа!
Любов Володимирівна, Любов, ну що?
Якщо Віктор Федорович не, не хоче підтримувати президента і євроінтеграцію, скажіть, будь ласка, навіщо нам такий виконком?
Да, да, да. Любов, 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 не, Любов, не, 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 не напругу не, не, не вносьте, не вносьте напругу.
Навіщо він нам нужен? Навіщо він нам потрібен? Ми йому сьогодні говоримо: ганьба!
Любов Володимирівна, Любов Володимирівна, Любов Володимирівна, Любов Володимирівна, вам ганьба.
Ганьба! Ганьба!
Ви при всіх владах.
Ганьба!
Ні. А я скажу на камеру.
Ганьба! Ганьба!
Любов Володимирівна, Любов Володимирівна при всіх владах мала пристосування.
Ганьба! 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 Ганьба!
Вона була секретарем первинної організації Компартії України, ка пе ер ес.
Ганьба!
Вона про це забуває, так як і інші лідери, які сьогодні в Верховній Раді. Любов Володимирівна поміняла сім партій. І взагалі вона некоректно себе веде, тому що вчора ми домовлялися, що це питання буде розглядатися нормально. Вона вчора одну пісню співає, сьогодні другу. Я просив би всіх, хто має відношення до цього, не порушувати громадський порядок. Є порядок. В будь-який момент зараз прийдуть інші і скажуть, давайте е, е, винесемо зараз прапор там Митного Союзу. Є порядок, і його треба виконувати. Тобто силою не можна це робити. Ні з одної, ні з другої сторони. Оце так.
Чого треба? А чого ви? До речі, коли я була
Спасибі, да.
Шановні друзі, я вам скажу, в чому, я вам скажу, в чому полягає порядок.
заступник міського голови, цей прапор тут висів.
Е, вперше я, як ще начальник управління євроінтеграції, е, підняв прапор Європи тут у дві тисячі п'ятому році. Е, я вірю в те, що наша країна буде е, в числі вільних країн. Я вірю, що білоруський варіант не пройде. Віктора Федоровича Білоусова підтримує десь близько двох процентів населення міста Черкаси. Він волею долі став виконуючим обов'язки міського голови і зганьбив свою сиву голову. Тому що це все, що відбувається, оці зіткнення, це в тому числі, не тільки це його роль, але в тому числі велика роль зараз його. Він повинен бути разом з всією своєю територіальною громадою, а не з Ільїчом глибоко внутрі. Вся територіальна громада зараз з нами. Тому мені соромно, мені соромно за міліцію. Мені соромно, що, що вони це, це робили.